Останеться рижик скоро без дерев. Пішов в своє улюблене місце під гранат, який, до речі, дивіться, зацвів на вересень місяць. І ще 4 квіточки. І тут іще дві. Це капець. Нітрамофоски налили. Лучше поздно, чим никогда. Так про що це я? Рижик пішов в свою любиму заначку витоптану, а тут хофана. Ричав на нього, ричав, гнав, гнав, а цьому пофігу. Отак от обідився, а там полито, там нельзя лежать, там мокро. І пішов під другий кущик. Да. Кисляки в глазах. Він хоч почав балакать та муркать. Як почувствував конкуренцію, так почав постійно жалуватися, щось розказувати, показувати, нашоптувати. Шопотун рижий. Ой, шопотуніще. Передавай привіт підписникам, каже. Ставте лайки, діліться роликом з друзями, проходьте по силочках. Карта для донатів в описі під відео. Да-да-да, він на твоєму місці сидить там. А, він вийшов. Рижик обходять з тила, обойдуть. Щас <laughs> обойдуть. Вони рижика доконають, вони бачать його хвіст і не можуть остановитися. Вони йдуть за хвостом. <laughs> А він як спеціально нервничать починає дригать хвостом. Короче, замкнутий круг. Оп, оп, оп. Обходе, обходе. Так. Десь там був рижий хвіст. Оно він. Єсть контакт. <laughs> Єсть, так, єсть контакт. <laughs> Дивіться, дивіться, дивіться. <laughs> Капець. Дави ту рижу кобру. Щас щось буде. Рижик ще, видно, <laughs> не вицинкував. <laughs> Грається з вогнем. Мелкі знають, що рижик дітей не б'є, тільки кричить. На дітей не б'є. Не обіжай дитину. Дай хвостика подьоргать. Дай хвостиком погуляться, рижик. Главне, сепаршу нещадно лупе. Ось о хвостик, оно він, оно він. <laughs> Кусь, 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 кусь. Кусь, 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 кусь. Ой, отакі пироги. Добавимо ще вам рибалочки в цей холодний день. Жаркої рибалочки сьогодні хочу піти. Вітер вроді дозволя, дрони не літають. Але Але, довго далеко йти. Дивіться, безсмертне кошеня. Безсмертне, просто безсмертне. <laughs> Все, есть контакт, захват. Воно <laughs> Згноять рижика, <laughs> згноять. Рижик згноїть хоче сепарша, а кошенята рижика. Отак от. Кошенят не любить ніхто, ні сепарша, ні рижик. Такі пироги. Ми на рибалочці в Матвіївці. З нами, як завжди, фідери Біоніки Black Edition, Golden Catch Telescope Petsaken. Пасіона 2 взяв трьохметрових, хоча у нас є телескопи, але я за них і забув. О, народ устраює нам дискотеку на той стороні. Музика на весь ставок. Не люблю, коли таке происходить. Кльов трохи є, але поки без ентузіазму. Можна було б взяти поплавочки, ну поки на них одну чи дві риби тільки достали. Бачу, не зря і не взяв. І так машина у нас була не слабо загружена. Такі пироги. Що ж, ссылочки в описі. Номер карти десь там же, якщо вона є, якщо потрібно, я не знаю. Я на запас знімаю, щоб вас напослідок, так сказати, порадувати, коли я буду в учебці чи в зоні. Для вас буде пару відосів, щоб мені було не скучно на коменти ваші пролайкать, поотвічать. Та може щось із цього вийде. Добренько, музику не перекричать, яка оре, тому позову вас пізніше. Оп. Рибаки щось взяли. Ще ні. А ні, єсть порядок. Нічогенького коропця черпанули. Красота. Ми теж не відстаємо з адміралом. Працюємо потрошку. Такі пироги, спека смертна. Але хмарки нарешті показались, з тилу підійшли непомітно. Ще дождьом накриє. Але це не страшно, звідси відпетляти <laughs> можна нормально. Без пригод з машиною по чорнозему. Ми не в Кривому Розі, не в Федоро-Шулічино. Підписники під'їжджали. Оп, сфоткались, уже номер 2. Багато нас в Миколаєві, бачу, дивляться, багато хто рибачить тут. <laughs> На Матвіївці. Бо.
Бо нас взнають, під'їжджають. Ну і ми тут рибачили, популяризували це місце не слабо. По поводу і без. Спека шмаляє. О, як там адмірал держиться, він під зонтик не хоче вообще. Стереже свого коропа. О, Настя щось написала, перекур. Оп, батя що-то тяне, порядок. Тихо, не спіши. Не гони лошадей, що він там. Есть.
Все, хорош. Ну, не сильно, ну таке, да, так кілограм.
Угу. Я понял.
Десь там ще яма.
Та нема тут ями. Тут глибина по п'ятку.
Зараз я постараюсь тобі його
Та я бачу його, я його бачу.
Де він?
Ну, ходе. Єсть. Оп.
Положив на пружину.
Ага.
А що це таке якийсь зеркальний?
Зеркальний, зеркальний.
Ах ти. Це кілограма два, да? Ні, три.
Та ні, до еле два, наверное.
Єле два?
Наверно. Ну да, ну 2 200 таке. От зараза опять плавником зачепився. От ё-моё. Надо ж було так.
Не штанов.
Та ні, почти отчепив. Бери, держи його, бо щас опять туди влізе. Плавником. Оп. Да, красивый, красивый. Хороший. Все, отпускай, не мучай його. Оп. Нирнув.
Пішов тому.
Да, попер.
І ні.
Ага.
Більшість бере.
Ну да, на пасіон клюнуло. Оп. Провіряємо снасть. Да, там. О. Батя пішов випить. <laughs> Обнулився. <laughs> Открив счет.
Так, що тут у нас з лескою? А вроді нормально. Попапчик 10 мм. Пасіон. Трьохсоточка. І адмірал Перегар. 67 год. <laughs> Із них 60 год стажа як мінімум. <laughs> Оп. Може, треба було далі кинути, чорт його знає. Але мені здається, і так, оп, буде непогано. Спека смале, але хмарки вже замаяріли, як бачите, на горизонті. Того живемо. Потрошку живіє всіх живих. Отак ми їх всіх і виловимо. Коропців. Секундочку. Щось тут камера. Оп. Клине. Порядок. Штативи дешеві, гавняні, але коштують купу грошей. Ай, оце біда. На цьому ставочку це кірці, ця травичка. Це жах, це пекло. Ну і жара сама по собі пекло. Ну, шабашимо. Нас чекають великі кавуни. Оп. Кормаки кое-як вимили. Сонце смале, аж Black Edition накалився так, що в руки взяти неможливо. Краще продовжимо в більш сприятливий, як то кажуть, день, який не настане. Продовжимо. Копати окопи вже ти продовжиш, а не рибу ловити. <laughs> Хочу собі сказати. Я чого й виїхав, хоч і жара, кажу, давай, бо побачимось в лучшем случае через год, если побачимось. То таке, батя собирається теж опечален. Останеться він один. Black Edition я йому не віддам. Тільки після смерті, як і Passion. От такий от я Golden Catch. Але це зовсім інша історія. Що ж, шмаляй. Надо було посуду первим ділом вимить. Але то таке. Що ж, силочки на фідери, котушечки, все в описі під відео і на мене, на мою карту. Але це не точно. Можливо, я ні на що не собираю, можливо, я вже те саме того, як адмірал Перегар. Все пофігу. Але це зовсім інша історія. Не пофігу, сонечко зайшло. Дякую сонечку, <laughs> що воно сховалося. Бомбящі коменти вітаються. Радий був всіх бачити. Всім пока і до зустрічі на воді.
Так а де вона?
Мейнкуняра. Оце кіт, оце мурчик нас будущий. Руку так і отхвате, тігр. Ого. Годік котику.
Вона вже закрила, да?
Годний котяра. Гуляється. Не то що рижик до крові. Ну, здравствуй, здравствуй. Мордастий. Кастрирований, да? Ага. Попавсь, попавсь. Та молодець. А ну-ка піднімем. Ой. Важкий. Важкий, помучили. Що з хвостом тільки непонятно.